Багато хто, листаючи тіктоки та інстаграм, бачив вже цього приколіста, і думаю, багатьом вже ця людина неодноразово підняла настрій.
Алло, привіт. Іди нахуй. Як ти нахуй? Сука, було би що победібав, чесне слово.
Але я думаю, що мало хто знав, що у нього є свій закритий телеграм-канал, по якому він віддає сигнали на біномо. Тобто ви зможете не тільки сміятися з його приколів, а ще й заробляти разом з ним і купити собі такого самого Лексуса, як в нього. А ви собі думали, звідки в Льоліка такий Лексус? І звідки Льолік взяв стільки грошей, щоб роздавати дітям на коляду? Це все біномо, це все біномо, біномо годує Льоліка, біномо годує людей. Коротше, я залетів в його телеграм-канал і планую торгувати сім днів по його сигналах. І подивимось, чи зможу я зробити якісь пару гривень, щоб наблизитись до такого самого Лексуса. Ну або ж ні, я програю всі гроші. Ну а поки нам залишається лише чекати торгову сесію. І так, всім привіт! Минуло сім днів і я готовий вас покатати на своєму Лексусі. Стоп-стоп, куди я розігнався? Давайте я спочатку поділюсь з вами своїми результатами за сім днів, ну а потім вже... І так, перший день торгівлі вже минув, у мене лише два скромні плюси, але і на тому дякую. Я б сказав, що це дуже хороший початок. Якщо так піде і надалі, то ми зможемо реально заробити на свій Lexus. Ну а другий день у мене був якийсь реально невдачний, так як у мене було ну дуже багато мінусів, та я злив навіть з половину свого банку. Третій день закінчився лише з двома скромними плюсами, так як я не мав багато часу, щоб трейдити. Але ось четвертий день, четвертий день реально себе зміг оправдати величезною кількістю плюсів, але й ризикував тоді я найбільше. Ну але ризик оправданий, бо я відбив всі свої мінуси і навіть зміг піти в плюс на п'ятдесят гривень. За п'ятий та шостий день у мене було дуже багато угод. чотирнадцять угод, з яких дев'ять плюсових і п'ять мінусів. Ну, а сьомий день у мене був не досить цікавий, так як у мене були лише три угоди, дві плюсові і один мінус. Тобто я залишився за сьомий день в нулі. В цілому за сім днів у мене на балансі лишилось п'ятсот шістдесят гривень. Тобто я був в плюсі на двісті десять гривень. Але ви думаєте, що це все? Ні-ні-ні, мене це так просто не спинить. Я або не збираю на свій Lexus, або доки не програю всі гроші, я не зупинюсь і не закінчу цей експеримент. Тому все найцікавіше лише тільки попереду. Через два дні після мого експерименту він скидує в чат, що сьогодні буде нонфарм. Нонфарм — це, як простіше кажучи, економічна новина, яка виходить раз на місяць та бусить ціну або дуже різко вверх, або дуже різко вниз. Цю економічну новину ви зможете відстежити на сайті investing точка ком. І завдяки йому я не пропустив можливості заробити ще більше грошей. І ці мої п'ятсот шістдесят гривень на балансі перетворились в тисячу тридцять гривень. Так, звісно, це не Lexus, як би хотілося, але я думаю, за сім днів заробити тисячу тридцять гривень – це досить хороший такий результат. І я думаю, нічого не роблячи, заробити стільки грошей – це, це досить так непогано. Але це ще не все, так як я ці сім днів перевіряв його телеграм-канал ті, лише на початку. А це було три-чотири місяці тому, тобто вже пройшло дуже багато часу і багато чого могло змінитися в його телеграм-каналі. Тому я вирішив так якби добити цей експеримент та провести ще сім днів трейдити по його сигналах. І подивимося, що з цього вийде. Ну і так, вирішив я знову внести свій депозит, щоб знову поторгувати. І що ви думаєте?
Правильно, я злив свій депозит. Але знаєте, можливо, я попав на найгірший день його торгової сесії. Тобто найгірше, що все прям було так в мінус. І тому я вирішив закинути знову на свій баланс триста п'ятдесят гривень. І що ви думаєте? Правильно, зразу ж таки на другий день знову мінус весь банк за перший ж день. Але поза кадром і поза відео я закидував ще і ще, і знову все-таки йшло в мінус. Я не розумію, як це могло статись, але я вже був в мінусі на триста п'ятдесят гривень. Чесно кажучи, я не знаю чого, але він різко почав видавати якісь погані сигнали, замінювати менеджера, який видавав сигнали, і все це йшло тільки в мінуси і погану статистику, тому майже всі сигнали були тупо мінус. Тому я вже можу підбити певні підсумки цього каналу. Ну а підсумки тут в цілому будуть прості. Я не зміг заробити на Lexus, я навіть не зміг заробити якісь пару гривень. Та що тут говорити, я пішов в мінус на триста п'ятдесят гривень всіх торгових сесій. Що я можу порадити новачкам? Якщо ти прям повний нуль, ти можеш зайти в будь-який якийсь телеграм-канал, е, по трейдингу і пробувати з ними торгувати. Головне не торгувати більше, ніж мінімальний депозит. Тобто ви торгуєте по тридцять п'ять гривень, все, не збільшуйте. Просто собі вчіться, торгуйте акуратно, вчіться ризикувати, вчіться втрачати гроші. Це важко, бо ваш настрій буде тапати, ви будете нервуватись і можете психувати і зайти на повний депозит. Тут варто розуміти, що це ризики, це ваші гроші, і тут варто навчитися все-таки правильно розпоряджатись коштами. Ну а в Льоліка телеграм-канал чисто робіть самі собі свої підсумки, хочете заходьте, хочете ні. Ну як бачите, я в мінусі на триста п'ятдесят гривень. І, до речі, хто знає якісь ще телеграм-канали по трейдингу, можете скидувати в коментарі, я можу ще перевірити когось. Ну а я дякую вам за перегляд цього відео, бажаю всім вам удачі, ще побачимось.